Вітаю всіх! Сьогодні отримала своє замовлення від інтернет-магазину Florium. І зараз покажу, що я замовила. Замовлення упаковане в фірмову коробку. Такий буклетик. Тут накладна. Цьогоріч посадила вже багато різних квітів, але квітів не буває багато. До своєї чималої колекції я замовила нові сорти лілій. Також замовляла ранункулюси та гладіолуси. Лілія Saltarello, гладіолуси, лілія Merluza. Коли я робила замовлення, якраз була акція «Квітучий розпродаж» зі знижками сто відсотків на деякі товари. Ось один із них – це лілія Tisento. Замовила цікавий сорт лілії троянди PinkFudge. Лілія PretyWoman. І ще одна. І ще одна. Таких лілій я замовила чотири штуки. Це лілія Merluza. Це ранункулюси. Ще лілія. Це акційна лілія BeverlyDreams. А це благодійний продукт фрезія. Ще лілія Saltarello. Це акційна фрезія. Це лілія PretyWoman. Ще одна акційна лілія Tisento. Акційний гладіолус.
Це ранункулюс. І це також акційний ірис. Ранункулюс жовтий. І ще акційна лілія Tarrango. І ще один акційний гладіолус. Лілія Saltarello. А це спараксіс, також акційний товар. І фрезія, також акційна. А ще я замовила собі насіння капусти цвітної та савойської. А оце насіння – це також акційне насіння. Ось таке моє сьогоднішнє замовлення. Зараз хочу розпакувати кілька цибулин, подивитися на їх розмір. Ось лілія троянда. Лілія з росточком. Цибулька знаходиться у вологому субстраті великого розміру. Це також цибулина великого розміру. І ось акційна лілія. Цибульки з росточками. Гарненька цибулинка у вологому субстраті. Ну і ще одну подивлюся. Треба дуже акуратно, тому що росточки вже досить великі. Росток великий, цибулька дуже гарна.
Це лілія Saltarello. В каталозі було заявлено розмір двадцять двадцять два. Дійсно велика цибулина гарна, гарний росточок. Зараз буду їх садити. Я дуже задоволена своїм замовленням. Дякую за величезну кількість акційних подарунків. Щиро всім бажаю здоров'я, миру і перемоги нашій Україні.